Київські армійці за всю історію національних чемпіонатів ще жодного разу не обігрували «Динамо». Вони програли шість матчів і двічі зіграли в нічию. Не стало винятком чергове побачення на Олімпійському. «Динамо» просто не могло програти, адже вперше після хвороби на його тренерській лаві з'явився Валерій Васильович Лобановський. І вже з перших хвилин поєдинку синьо-білі кинули всі сили в атаку, щоб відзначити одужання метра красивою грою і переконливою перемогою. В дебюті матчу чудові нагоди відкрити рахунок втратив Косовський. Двічі він опинявся віч-на-віч із Ревою, і двічі його удари були невлучними. Армійці, які діяли тільки так, як їм дозволяв суперник, мали за цілий поєдинок єдину нагоду засмутити фанів «Динамо», та її змарнував Поляруш. Далі матч скидався на побиття дитини. На полі була лише одна команда – «Динамо». Чемпіони повели в рахунку на тридцять п'ятій хвилині, коли Федоров з близької відстані розстріляв голкіпера армійців. Ще до перерви рахунок подвоївся. Це Косовський, наче виправдовуючись за попередні невдачі, реалізував черговий вихід на побачення із Ревою. У другому таймі динамівці домінували ще очевидніше. Якби вони реалізували всі гольові моменти, результату могли б позаздрити імениті хокейні клуби. Кияни мазали з просто-таки фантастичних позицій, натомість забили курйозний гол. На шістдесят шостій хвилині Рева, перервавши простріл Косовського, влучив м'ячем у Шацьких, від якого шкіряна куля відскочила у ворота. Отож три нуль. Чудовий результат.